Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Навіть під час війни військовим не віддають корпуси, які віджала проросійська банда Януковича, і, здавалось би, скільки часу вже пройшло, скількох зрадників було затримано та покарано, але все ще є ті, хто намагається продовжувати тримати владу в своїх руках і діяти проти країни та народу. Так стало відомо, що менш ніж за рік до початку російської агресії у Національного університету оборони України в Києві відібрали навчальні корпуси, які так потрібні для підготовки офіцерів. Тоді все робилося для знищення обороноздатності країни, але навіть зараз, під час повномасштабної війни, справедливість так і не перемогла. Причому частиною єдиного комплексу на Повітрофлотському користується не якийсь гопник, а Верховний суд. Докладніше про цю ситуацію розповіли в «Обозрівателі». А все почалося ще в липні 2013 року. Тоді Кабінет міністрів України ухвалив рішення забрати у Міністерства оборони 6 корпусів військового містечка на Повітрофлотському проспекті Києва. Розпорядження 503-р про передачу будівель Вищому спеціалізованому суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ від Національного університету оборони, датоване 3 липня 2013 року, було підписано на той момент прем'єр-міністром Миколою Азаровим, а команду на цей віджим, кажуть, віддав особисто Віктор Янукович. Вилучення відбулося з порушенням закону, втім, як і багато іншого під час правління Донецького, який опинився в кріслі президента та верховного головнокомандувача. Крім того, Національний університет оборони мав низку об'єктів спецпризначення, тематичні аудиторії для вивчення іноземних мов, а також міжнародний центр підготовки миротворчих операцій. Причому технічне оснащення центру було здійснено за гроші іноземних партнерів у відповідних договорах, з якими заборонено змінювати цільове призначення центру без погодження з ними. Плюс до всього на цій базі готували не лише українських, а й іноземних миротворців. Також підписане Азаровим розпорядження прямо порушувало чинний указ президента України номер 451/95 від 1995 року, який забороняє передачу закріпленого за національними установами влади майна. Банда Януковича Азарова також наплювала на закон про правовий режим майна у Збройних силах України, стаття 6. Вийшло, що відчудження будівель сталося без згоди та без відповідного подання Міністерства оборони України. З військовими не те, що не обговорювали таке рішення, їх просто нагнули. І за кілька днів до початку навчального року будівлю університету довелося терміново звільняти для нового власника. Це було принизливо, каже співрозмовник обозріватель, який на той час служив у Збройних силах України. Також нікого не хвилювало, що суддям віддали частину єдиного комплексу, який неможливо розділити, оскільки будівлі об'єднані у спільну мережу комунікацій. Після цього ситуацію спробував виправити Олександр Турчинов, який в 2014 році став виконувачем обов'язків президента України. Тоді Росія вже анексувала Крим і було дуже гаряче на Донбасі. Турчинов дав розпорядження фактично про повернення всіх шести віджатих будівель, які в складі військового містечка номер 63 розміщувалися на площах Національного університету оборони Міністерства оборони. ВО президента України наказав відновити функціонування підрозділів навчального закладу, що виселили задля суддів. Також в указі Турчинова Кабміну було відведено двомісячний термін. Але будівлі військовим так і не повернули. З Прийнявши указ як рекомендаційний, згодом Верховний спеціалізований суд України ліквідували, а споруди передали Верховному суду України. В результаті в корпусах університету оборони оселився касаційний цивільний суд у складі Верховного суду, що ще раз підкреслює той факт, що зрадники нашої держави досі серед нас. Зазначимо, ще одну спробу було зроблено в 2017 році. Звернення з проханням відновити справедливість і зробити все можливе для підвищення обороноздатності країни, що воює, було передано до адміністрації президента, але там воно якось загубилося. Зараз, коли триває повномасштабна війна і українські воїни дають відсіч російським загарбникам, Національному університету оборони як ніколи потрібна хороша база для навчання. А воно не зупиняється під час війни, і це критично важливо. Після численних звернень на ситуацію звернули увагу в Офісі президента. Андрій Єрмак особисто рекомендував прем'єрові Шмигалю взяти ситуацію на контроль та ухвалити відповідне рішення. В першу чергу на користь наших захисників, на користь всієї України. І от, здавалось би, про Януковича не чути ще з далекого 2014 року, відколи він підло зрадив нашу країну, але його дружки-посіпаки досі підривають порядок. Проте їм залишилось недовго, всі зрадники будуть покарані. Зовсім скоро ми всі виберемось з цього бруду, який заніс Янукович. Ми вільна та незалежна держава. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові та